Шановні колеги, всі учасники, присутні в залі судового засідання, отримали абсолютно чіткий сигнал про те, про що я говорив сьогодні зранку, про те, що розпочалася друга хвиля політичного переслідування Юлії Тимошенко. Це не має нічого спільного з кримінальним переслідуванням, і про це абсолютно чітко заявив прокурор під час своєї промови, за що захист змушений був констатувати, що партія регіонів прислала в процес не прокурора, а політичного пропагандиста, який говорив якісь речі, які не мають нічого спільного з юридичним обвинуваченням Юлії Тимошенко, яке є покладено на папері, яке повинно розглядатися в судових інстанціях. Я хочу нагадати, що ми розглядаємо зараз справу про усні вказівки Tymoshenko. Прокурор почав говорити про те, що він представляє тут, виявляється, український народ. Мені дуже цікаво, напевно, у нього і довіреність є. Це виглядало все смішно і комічно, і я просто бачив очі присутніх тут депутатів від партії регіонів, які просто змушені були ховати обличчя і опускати очі долу. Я ще раз підкреслю, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день ми присутні при початку другої хвилі політичних репресій проти лідера української опозиції Юлії Тимошенко. Це не має нічого спільного з судом, це не має нічого спільного з прокуратурою, це не мало нічого спільного зі слідством. Зверніть увагу, прокурор уже назвав дату наступного судового засідання 27 квітня. Прокурор уже знав дату наступного судового засідання. Я не буду здивований, якщо суддя призначить розгляд справи на 27 квітня. Або, як крайній випадок, на понеділок, 27 – це п'ятниця, 28, 29 на 30 квітня. Вони навіть не стидаються. Якщо прокурори в Печерському суді трошки стидалися на початку, то ці навіть не стидаються.
Ну, возможно, эта дата как-то связана со сроками, которые предусмотрены УПК.
Ні, оскільки суддя призначив цю справу до розгляду в межах 30-денного терміну, то так само він має 30-денний термін на призначення підготовчого початку розгляду справи. 30 днів. Сьогодні у нас 19 квітня. Навіть якщо закінчиться сьогодні попереднє засідання, то це буде означати, що до 18 травня можна призначати цю справу до розгляду. Прокурор вже знає, що вона буде 27 квітня.
А в чому взагалі завдання попереднього засідання?
Завдання попереднього засідання – розглянути декілька технічних можливостей, зокрема, захист буде робити заяву про закриття кримінальної справи. Sorry.
Ви тоді спочатку цю фразу скажіть, коли вимкнете.
Пробачте, я просто чекаю дзвінків.
Завдання підготовчого засідання – розглянути декілька важливих питань. Зокрема, захист буде заявляти про закриття цієї кримінальної справи, як безпідставно порушеної в 2001 році, як уже закритої в 2005 році, а також як такої, що не містить будь-яких юридичних підстав для кримінального переслідування Юлії Тимошенко. Я повністю розділяю позицію прокурора, який висловив її і зазначив, що в принципі він сказав, що це все політично вмотивовано. Я з цим погоджуюсь.
Як
Когда будете заявлять ходатайство о допуске
прессы.
Ви знаєте, ми робили спробу це зробити на самому початку. Зараз, якщо головуючий суддя надасть можливість виступати комусь із захисників, принаймні перше, що ми попросимо це клопотання розв'язати, розв'язати його на місці, розв'язати його швидко. Але наскільки я розумію, суддя на це не піде. Суддя, скоріш за все, дай Боже, щоб я помилявся, але суддя, скоріш за все, прийняв рішення розглянути це клопотання уже в самому кінці цього засідання, так, щоб вас сьогодні в зал не допустити.
Ну, він починав, просто відволікся.
Ну, Ні, він сказав про це, що я прошу сторони, виступаючи, висловити свою думку щодо цього.
Да, и забыл потом в процессе, так заговорил.
Ми будемо просити суд вирішити це клопотання окремо і першим, для того, щоб представники преси змогли бути присутніми. Ми зацікавлені, по-перше, в нормальному судовому юридичному розгляді справи, ми зацікавлені в публічній презентації позицій, ми зацікавлені в тому, щоб весь цей цирк, який відбувається з боку прокуратури, бачила вся країна.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як відбуватиметься спілкування судді у подальшому з обвинувачуваною? Була інформація про те, що там протягується кабель, інтернет до колонії. Чи є у вас така інформація?
Ну да, что там прокуратура же просила как-то, вот, чтобы колония там предоставила чи щось таке.
Ні, прокуратура попросила лікарів Міністерства охорони здоров'я і Державної пенітенціарної служби надати суду до 27 квітня довідку про стан здоров'я Юлії Володимирівни. Ми знаємо, які довідки пишуть лікарі МОЗу і лікарі пенітенціарної служби. Ми знаємо, що вони напишуть, що вона здорова, що їй треба трошки фізкультурою позайматися і так далі. Але я хочу зазначити, от я зробив фото, ми сьогодні його викладемо. На сьогоднішній день, ви бачите, вони зняли клітку навколо місця для обвинувачення, і там стоїть лежачий тапчан. Широкий лежачий тапчан, і там стоїть така дерев'яна лавка зі спинкою. Тобто вони готуються до того, щоб притягти Tymoshenko в суд і покласти її лежачи. Вони хочуть забити судову залу отими людьми, яких вони нагнали заздалегідь. Вони хочуть не пустити пресу, притягти її сюди і слухати справу в такому режимі.
Як вона себе зараз почуває?
От стан її здоров'я не покращився, тому що для того, щоб покращився її стан здоров'я, треба, щоб відбувалося лікування.